Навіть негода не заважає безпілотникам долітати до Росії. Цього разу постраждало місто Смоленськ. Кажуть, дрони тримали курс у бік місцевого авіазаводу. Один із них таки досяг місця призначення. Які наслідки та яке інше російське місто охопила масштабна пожежа? Побачите просто зараз на каналі Сейчас. Смоленськ – прийом. Пригода сколихнула все місто як остання крапля наприкінці тижня. Близько 11:30 ночі, 26 листопада, люди чули вибух. За твердженням місцевого губернатора Василія Анохіна, силами протиповітряної оборони збили безпілотник літакового типу у небі над містом. Нібито постраждалих та пошкоджень інфраструктури немає, каже чиновник. Але головного він в своєму дописі не згадав. Попередньо дрон летів у бік авіаційного заводу Задніпровського району. Про це пишуть телеграм-канали. Його, власне, і підбили на лету. Очевидці, незважаючи на заборони ворожої влади, повилазили у вікна та мерщій все знімати на телефони. На відео, як стверджується, момент після ураження дрону у небі. Дивимось.
Вон, блин. Вот Во, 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 во.
Где? <gasps> Офигеть!
Секанули, во, прямо здесь.
Охренеть.
Вот. Вот, видишь, дым идет? Вот, прямо здесь, вот где белый дом вот этот. Вот и секанули его. Прямо здесь.
Але був і другий безпілотник. Він виявився проворнішим та фактично досяг підприємства. Однак не влучив у будівлю, а був придушений засобами радіоелектронної боротьби та впав на дах цеху авіазаводу. Це сталося вже близько 38-ї хвилини по опівночі. Автори медіаресурсу «Астра» з'ясували, на дах 6-го цеху Смоленського авіазаводу впав цей самий дрон та вибухнув. Внаслідок детонації пробито дах та пошкоджена балка перекриття. За цим на об'єкті спалахнула пожежа. Кажуть, що атака безпілотників на Смоленський авіазавод цієї ночі виявилася більш ніж успішною. Там уражені два МіГ-31 – ворожі винищувачі-перехоплювачі дальньої дії. Зазначу, авіаційний завод, розташований у Смоленську, займається виробництвом та ремонтом озброєння авіаційної та військової техніки. І для розуміння, 24 березня 2022 року через вторгнення Росії в Україну завод був включений до переліку санкцій США, а з 3 червня – санкцій Європейського Союзу. Основною діяльністю заводу в даний час є ремонт та технічне обслуговування раніше випущених лайнерів, постачання комплектуючих для інших авіаційних підприємств. Він вже не вперше потерпає від атаки з неба. 17 листопада росіяни заявляли про спробу удару, але тоді нібито приземлили дрон на територію заводу.
Про це так само писали пропагандистські пабліки, зокрема «База». Пропоную уривок. За даними «Бази», близько 8 ранку БПЛА був пригнічений силами радіоелектронної боротьби і впав на територію Смоленського авіаційного заводу. Після чого пробив дах цеху та вибухнув. Почалася пожежа, яку швидко ліквідували. Ніхто не постраждав, пошкодилася лише покрівля, в ній залишилася метрова пробоїна. Як бачите, початок було покладено, а нині літаючі агенти просто доробили свою справу. Перемістимося тепер до Якутська, столиці Республіки Саха, що є суб'єктом у Російській Федерації. Там, як то кажуть, і лід, і полум'я. Палає меблевий цех. Російські ЗМІ пишуть, що вогонь охопив майже всю будівлю. Площа займання сягнула 300 квадратних метрів. Кадри, якими діляться у мережі, без перебільшення видовищні, і несамовитий огонь, і дим, що валить густими чорними клубами. Стихія розігралася не на жарт.
Так, там же у них склад.
Я впервые вижу, как загорает здание.
Да.
Причини пожежі невідомі, інформація щодо постраждалих немає. Ви ж залишайте свої коментарі та діліться вашими припущеннями, через що міг зчинитися такий великий вогонь. Не забувайте про свої вподобайки та закликаю активніше підписуватися на канал Сейчас. Напередодні ж одразу 5 регіонів Росії зазнали нальоту безпілотників. У неділю вони атакували Московську, Тульську, Калузьку, Брянську та Смоленську області. За даними Міноборони Росії, засобами протиповітряної оборони було знищено аж 24 дрони. А які наслідки, пропоную побачити вже за мить.
У москвичів безсоння, бо бавовнило цілу ніч і аж до ранку. Столиця РФ пережила масовану атаку БПЛА. Завітали літаючі об'єкти також на Брянщину, в Калузьку область та Тулу. Дуже тривожна. Про наслідки бавовни на ворожій території розповідаємо просто зараз на каналі Сейчас. Я Софія Кожевник, і продовжуйте перегляд, адже далі найцікавіше. У ніч проти неділі, 26 листопада, сталася масована атака українських дронів на Москву. Про це повідомляє телеграм-канал Міністерства оборони РФ. Як йдеться в їх повідомленні, черговими засобами ППО нібито було знищено 11 дронів над територією Московської, Тульської, Калузької та Брянської областей, пишуть в установі країни-агресора. Та Міноборони РФ було б не собою, якби не почало плутатися в своїх показах. Трохи згодом посіпаки Шойгу відредагували пост, і збитих безпілотників стало вже 9. Про масовану атаку дронів на Москву також розповів і мер столиці РФ Сергій Собянін. Каже, що НЛО з вибухівкою були помітні в Подільському, а також в районі Наро-Фомінська, в Раменському та Одинцовському міському окрузі, що летіли на столицю.
Пише, що постраждалих та руйнувань немає. Та з останнім москвичі, схоже, не згодні, бо користувачі соцмереж діляться наслідками ударів та невдалого збиття російським ПВО дронів. Ось на цих кадрах помітно, що безпілотник залетів в гості до однієї з московських квартир. А на іншому відео можна побачити і навіть почути, як росіяни випробовують на собі безсонні ночі через нальоти БПЛА. До того ж, в Білокам'яній зранку запалала пожежа під мостом, нібито через загоряння електропроводки. Внаслідок інциденту перекрили рух на вулиці Мосфільмівській. На оприлюдненому відео видно, як полум'я охопило одну із сторін мосту, а з іншого йде дим. Можемо припустити, що тестують новий вид обігріву у разі блекауту. А ось аеропорти Внуково і Домодєдово через таку запальну ніч тимчасово не працювали. Московський мер заявив, що безпілотники летіли нібито з південного заходу. Їх бачили в Брянській, Калузькій і Тульській областях. Ці регіони теж, до речі, отримали свою порцію БПЛА. В Тулі сьогодні зранку хмарно з бавовною. Нервово снідали тульським пряником місцеві, чуючи вибухи в різних кварталах міста.
Вон над нами прям пролетел, я его заснял.
Були збиті два безпілотника і уламки одного з них нібито влучили в житловий будинок. Пізніше стало відомо, що безпілотник дійсно врізався в багатоповерхівку в Тулі. В результаті вибуху пошкоджено балкон на 12-му поверсі і вибито кілька вікон у квартирах. Пізніше стало відомо, що в результаті вибуху збитого БПЛА в Тулі постраждала одна людина. РосЗМІ навіть оприлюднили відео з пошкодженої квартири, в якій під час вибуху перебував 44-річний чоловік. Він був поранений у ногу. У самій квартирі вибуховою хвилею вибило всі вікна, потрощило меблі, а також зруйнувало частину стіни. Гучно було і в Брянську. Правда, з цього нальоту не так поки що багато деталей. Проте є відео, де чути мелодію бавовни. Варто додати, що речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук у своєму телеграм-каналі пише, що у Смоленську дрон влучив у район авіазаводу. Проте інформація про це поки перевіряється. Так тривожно на просторах РФ, здається, ще не було. Ймовірно, попит на нові вікна, свічки та пункти обігріву в російських містах може зрости. А як гадаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях. Не забувайте лайкнути це відео та підписатися на наш канал, аби отримувати найсвіжіші новини.